Давай тоді коротенько перекинемо ще місточок. Ти казав на одному з ефірів, коли я тебе питав про реструктуризацію боргу і так далі, так ти казав, що в принципі все буде окей, але от агентство Fitch понизило рейтинг України вчора з CC, тобто це до дефолтного, до C, да, що можна трактувати як дефолтний.
Так. Угу. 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 Так.
При тому, що ми чули на цьому тижні, говорили, що нібито досягнули з кредиторами домовленість, так?
Так.
І здавалось би, що ти про це скажеш? Тобто, і я більш того, я бачив статистику, що зараз дуже, ну, от, зросла кількість наших співгромадян, у яких є ще гривні, наприклад, а вони купують долари, боячись того, що далі відбудеться девальвація гривні.
Дивіться, ну я хочу сказати, що офіційно, що Fitch Ratings – це приватна компанія, хочу вам сказати, да, щоб ви не подумали, що да, це не МВФ, да.
Так, приватна компанія, так. Це не МВФ, да, це не МВФ, ні. Приватна, це приватна компанія.
Це приватна компанія, дійсно, це компанія дуже багато років, якщо не помиляюсь, 1914 року вони роблять аналіз, аналізують, що яка країна ризикована, яка не ризикована.
Угу.
Давайте говорити відверто. А ми на грані дефолта чи ні 2,5 року? Так. Слухайте, ну давайте говорити відверто. У нас сьогодні інфляція 7%. Ви знаєте, яка інфляція в Угорщині? Знаєте?
Ну,
13%. 13. Вони воюють з кимось? Ні. А зараз іще ми закрили, я сподіваюся, ми поговоримо, дружбу.
ми поговоримо, да.
Я впевнений, що там будуть ці 18-20% інфляції.
Інфляція.
А я хочу сказати, що ми на, так скажемо, грані дефолта постійно. Постійно. Хочу вам нагадати також, коли почалось повномасштабне вторгнення, що нам розповідали такі схожі компанії, як Fitch.
Як Fitch. Угу.
Що вони нам розповідали? Вони нам розповідали, що в Росії буде дефолт технічний. І це було, ну, разів 5 я чув. І що стало з Росією? Я хочу вам пояснити, що сьогодні мова йде про те, що саме найголовніше, що наш уряд зміг домовитись, зробити реструктуризацію борга. Це дуже важливо. І ми знаємо з вами, що ми сьогодні можемо бути спокійно. Нам потрібно було, і це зроблено до 2033 року.
Це дуже крута новина, це дасть можливості, щоб ми не сплачували. Нам потрібно було сплатити, якщо не помиляюсь, зараз 11 мільярдів, в наступному році, там, 12, в 15, я вибачаюсь, в 2025 році 12 мільярдів доларів. Це величезні гроші, і я вважаю, що це дасть нам можливості, щоб дефольта такого так офіційного не було, і ми сподіваємося, що його не буде.
Це величезні гроші.
Але говорити про те, що у нас така проста ситуація, і у нас там, типа, ми за це не хвилюємось, но так сказати не можна. Але говорити про те, що все пропало, як говорила одна там наша політична, все пропало, ну такого ні. І хочу вас запевнити, що це, ну, давайте говорити відверто. От, щоб ви зрозуміли, який показник найголовніший, про що я кажу постійно, це МВФ. Якщо брати у 23-му році у нас були інвестиції 4,1 мільярдів доларів. З цих 4,1 мільярдів доларів 3,5 мільярда це інвестувала МВФ. Скажіть, будь ласка, бо це показник, що МВФ інвестує в нашу країну.
Показник. Так.
А то, що там якась приватна компанія щось написала, слухай, ну я не буду здивований, якщо ми дізнаємось після війни, що ця компанія отримала 500 тисяч доларів, щоб написати такий звіт, або там мільйон доларів, щоб від наших географічних сусідів, щоб написати таку херню, щоб погіршити нашу в медіапросторі, написати якусь, вибачаюсь, херню.
Так, я згоден. Погіршити наше становище.
Тому на це не потрібно дивитися. Сьогодні потрібно подивитися. Ми закінчуємо другий квартал. Ми бачимо сьогодні, що у нас інфляція невелика, 7%. Ми бачимо сьогодні, що у нас ріст економіки росте в 4 майже там з копійками відсоток. Оце важливо. Як і у нас, яка динаміка росту економіки, яка у нас інфляція. А то, що там вони написали, ну написали, ну що можу сказати, вибачаюсь, хуй на них. Ну, примерно так.